Всім привіт! З вами Катерина з України, і ми починаємо наш влог з Уельсу. Цей влог буде трішечки про моє щоденне життя, якісь пару гарних місць я вам покажу, що я роблю кожен день, можливо, трішечки своєї роботи. Ну і про моє таке загалом життя у Уельсі і, в частності, в Cardiff. І так, вам не здалося, я нарешті починаю розмовляти українською мовою і хочу переводити свій канал повністю на українську мову. Тому, будь ласка, якщо в мене будуть якісь дуже странні слова або суржик, <laughs> ви на мене не ображайтеся, можете мене виправляти в коментарях, буду дуже рада, тому що я, ну, так, щоб прям вчити, то я ніколи українську мову не вчила. Але протягом останнього року я все більше і більше її практикую, тому зараз я почуваю себе трошки більш впевненою і можу нарешті переводити свій канал на українську мову. Ну, свої минулі відео я вже ніяк не перероблю, тому вони залишаються такими, як є. Але мої всі наступні відео будуть вже українською мовою. Дуже буду рада, якщо ви мене підтримаєте лайком на це відео. Можливо, напишете мені якийсь гарний коментар, наприклад, як жахливо <laughs> я розмовляю українською або щось таке, я жартую, звісно. Але буду дуже рада вашій підтримці, тому що це для мене поки що дається не так легко, як може здаватися. І для мене це дуже важливо. Ось що я ще хотіла сказати. Для мене це важливо, і тому я нарешті буду це робити і переводити свій канал на українську мову. Сьогодні хочу трошки вам показати внутрянки. <laughs> Таке маленьке таке містечко у Уельсі. Воно знаходиться більш в Middle Wales, більш в середньому Уельсі, та, скажімо так, далеко від моря. Ось що я маю на увазі. Тут немає пляжу, але воно все ж таки є таким трошки туристичним. І британці дуже люблять сюди приїжджати на вихідні. Або, наприклад, на свята якісь тут теж гарно прикрашають місто і дуже приємно прогулятися. Тут теж, звичайно, є такий невеличкий, але дуже гарненький собор. Зараз прогуляюся навколо нього. В мене, до речі, перерва на ланч на роботі. Тому я зараз десь планую знайти гарненьку таку спот. Боже, вже всі англійські слова в мене на язику. Гарненьке місце, ось. І з'їсти свій сендвіч. <laughs> Думаю, що десь біля собору я й пообідаю. Містечко це називається Манмошє. Подивіться, яка гарненька центральна вулиця.
Дуже-дуже так все тут sweet. <laughs> Дуже гарно. Багато кафешок, багато людей, всі відпочивають, на якийсь там шопінг ідуть, снідають, обідають і так далі. Мило, дуже мило. Всім привіт! Я продовжую це відео, і сьогодні ми у малесенькій подорожі до англійського міста Брістоль. Ми не збираємося там багато гуляти сьогодні, тому що, по-перше, у нас немає багато часу, по-друге, на вулиці дощ. Ось тільки-тільки він закінчився. Але все ж таки сьогодні я буду намагатися вам хоч трошки щось цікавого показати. Так що поїхали! Хочу показати вам дуже класний вид на Suspension Bridge і сподіваюся, що ви мене чуєте, бо у нас дуже сильно вітряно. Цікаві факти про цей міст. З нього всі пригають самогубці. <laughs> Це все, що я про нього знаю. З нього стрибнула донька Тіни Тернер та покончила життя самогубством. Якщо ви хочете на машині проїхати через цей міст, ви повинні заплатити грошики. Ну і пішки теж, якщо бачите, люди гуляють, теж там можна прогулятися. Але ми сьогодні не підемо, тому що дуже-дуже сильний вітер. Ой, мене здуває. Тому тільки покажу я вам його зі сторони. Трошки покажу вам місто, так хоча б з машини. Місто насправді дуже гарненьке і дуже схоже на Лондон зі своєю архітектурою, домами, складом вулиць такому загальному. Мені дуже нагадує Лондон. Трошки для вас вирішила познімати, чим я займаюся кожну другу або третю суботу. <laughs> Мій хлопець в минулому професійний хокеїст. Зараз він грає в напівпрофесійній лізі, тому в нього по суботам іноді є ігри у Брістолі. Ну і я їжджу з ним за компанію. Він грає або за лівого нападаючого, вибачте, не знаю, як правильно українською мовою, або за вратаря. От сьогодні він грає вратарем.
Я вже, знаєте, починаю звикати, мені починає навіть подобатися, аби ж тільки не холодно було, так як <laughs> тут завжди дуже холодно і я дуже сильно вдягнута, але я починаю звикати до цих ігор і мені навіть починає подобатися. Сьогодні команда мого хлопця перемогла. Йому було зроблено 17 шотів, тобто 17 разів били по воротам, і він впустив, так кажуть у хокеї, лише 3 голи. А його команда забила суперникам 4 голи, то вони сьогодні перемогли. Сьогодні ми приїхали подивитися ще один замок на півдні Уельсу. Це замок Калдікот. Сподіваюсь, мене чутно, тому що в нас дуже сильний вітер, але дощу немає, і ви ж знаєте, це вже добре. Буду намагатися вам трошки його показати сьогодні. В замок можна зайти, і тут є такий щось по типу маленького музею. Сьогодні, до речі, вхід безкоштовний. Не знаю, чи завжди він безкоштовний, чи тільки сьогодні, але ось ми і зайшли безкоштовно. Скрізь можна піднятися на стіни замку, все подивитися дуже близько, доторкнутися до історії. Цьому замку, до речі, майже 700 років, тобто він такий, доволі старий. І багато чого, звичайно, що не збереглося, на жаль, але все ж таки подивитися цікаво. Він такий невеликий. Думаю, якщо б ви приїхали сюди, то приблизно однієї години на огляд замку вам би вистачило. Ми піднялися у башні на самий верх по сходинкам, слизьким дуже, до речі. А тут, бляха, замок. Ну, не подивитися на вид сьогодні, буду йти назад. Територія замку виглядає дуже симпатично, до речі, ведуться тут якісь ще роботи, є столики, можна посидіти, випити каву. Ну так, непогано. Один раз приїхати, подивитися, то досить таки цікаво. Тут є ще така яма, катівня. Туди, в буквальному смислі скидали людей, і вони там помирали. Це <laughs> тут такий маленький музей у замку є. Ну і, звичайно, що тут є всякі катівні. Дуже моторошно. А це мій хлопець намагається запитати вас, просити на допомогу, щоб я <laughs> відчепилася від нього і щоб він перестав допомагати мені зі зйомками. Отак, таке життя. Нарешті ми знайшли башню, на яку можна піднятися. І звідси, звичайно, відкривається дуже гарний вид. І навіть видно міст, який веде до Брістолю.
Ну, в такий ясний день, то, звичайно, що видно дуже далеко. Дуже гарний вид, до речі. Зараз покажу вам ще з іншої сторони. З іншої сторони можна бачити ліси, які оточують цю місцину. Все, ми трошки прогулялися. Зараз хотім поїхати на ланч, а потім ввечері мого хлопця знову буде хокей. До речі, подивіться, які просто шалено величезні дерева біля замку. Уявляєте, скільки їм років? Я навіть уявити не можу. Дуже-дуже великі і дуже гарні. Парковка, до речі, тут теж є. Якщо ті, хто мене дивляться у Уельсі зараз на машині, ви можете сюди приїхати. Парковка безкоштовна, так що, ну, можливо, вона безкоштовна тільки сьогодні, можливо, в якісь там інші дні вона буде коштувати, але я не думаю, що вона буде більше 5-7 фунтів коштувати. Тому дуже раджу всі, хто знаходиться на півдні Уельсу, приїжджайте подивитися теж цей замок. Всім привіт, любі друзі! Сьогодні в нас дуже тепло, 27 градусів у вересні. У Уельсі це просто спека неможлива, мухи хекають. <laughs> Тому сьогодні, у суботній гарний сонячний день, ми вийшли з дівчатами на прогулянку. І я вам, звичайно, що все покажу. Ми прийшли на Ланішен резервуар. Це таке зроблене типу озеро. Воно нещодавно у нас тут відкрилося. Насправді болото ще те, <laughs> дуже сильно воняє, але є тут така приємна кафешка, але я не знаю, тут люди сидять, обідають з таким запахом, ну прям дуже неприємно. Ну, ми зараз просто прогуляємось, можливо, знайдемо десь морозиво і, може, підемо кудись погуляємо в інше місце. Подивимось. Навколо цього резервуару є така гарненька пішохідна доріжка, по якої можна прогулятися.
По сонечку це, звичайно, дуже приємно, але насправді я не можу сказати, що тут є щось таке дуже сильно гарне, яке вартує вашої уваги. Тому для тих, хто проживає в Cardiff або біля Cardiff, звичайно, приїжджайте, бо сюди можна прийти безкоштовно. Але хто проживає в інших містах, то точно воно того не варто і краще вже приїхати на озеро Роуз, як я і казала раніше. Нам тільки що охорона сказала, що це насправді вікторіанська ще побудова. Оце, до речі, друга типу частина цього резервуару. І тут чисто, тут не воняє, тут можна покататися на сапах, на каяках, подивитися пташок. І тут гарні дуже види на схили позаду. Але купатися не можна. <laughs> Ми бачили, як з одного із сапбордів чоловік впав. Ну, він швидко виліз, але ну, це таке непередбачуване. Але взагалі-то тут купатися не можна. Але тут вода набагато чистіша і, слава Богу, немає такого дуже поганого запаху болотиння. Тут гарніше, гарніше, але всі лавочки на сонечку. Ми хочемо десь присісти, в нас є дуже гарненький з собою перекус, хочемо десь присісти, поїсти і щось не можемо знайти де. Ми знайшли таку гарненьку полянку зі столиками та лавочками. І зараз на цьому столику з'їли наш пікнічок. Тут поряд ліс, можна там теж трошки прогулятися. І тут, ну, до цього моменту тут був тіньок. <laughs> Сонечка не було, тому було дуже приємно тут відпочити. Дивіться, яке було величезне дерево. Ось одне його спілили і ось інше. Напевно, що воно вже від віку померло. І з нього зробили отакі теж невеличкі лавочки. Тут так прям дуже симпатично прийти просто на пікнік, поговорити, щось перекусити, дуже приємно. Зараз підемо гуляти далі. Як завжди, в Cardiff дуже багато білочок. Вони просто всюди, у всіх парках їх насправді дуже-дуже багато. Дуже гарненькі, пухнастенькі. Я вже йду від дівчаток додому. Дивіться, тут в мене є такий на райончику. <laughs> Дуже гарний собор. Собор, правильно сказати. Ну, церква — це не зовсім церква, собор, напевно, так. Тут по типу могильничок. Есть у меня один могильничок. <laughs> Пам'ятаєте таку шутку? Дуже-дуже стару із Comedy Club. Тут захоронені всі священнослужбовці від цього собору. Дуже він такий гарний. Тут подивіться, яка гарна часовня. Не знаю, якого він року збудований, але точно знаю, що він дуже старий. Колись давно питала в жіночки, яка тут працювала, Коли він був построєний, вона мені сказала, що приблизно більше 200 років тому. Не знаю, чи це правда чи ні, але начебто виглядає нібито і так. Друзі, на цьому я хочу закінчити це відео і хочу сказати вам велике-велике дякую за ваші перегляди, за ваші лайки та коментарі. Мій канал вже має майже 600 підписників, я цьому дуже рада. Кожне відео набирає стабільно майже 200 переглядів, і я цьому теж дуже рада. І якщо ви хочете підтримати мій канал, то в інфобоксі під цим відео є посилання на мою монобанку. Я буду дуже рада вашій підтримці для розвитку мого каналу. Дякую. Поки що ставте лайки цьому та іншим відео. Звичайно, підписуйтесь на канал і побачимось з вами знову вже зовсім скоро. Па-па!